Всім привіт! Мене звуть Таня, і я рада вітати вас на своєму каналі. Як ви могли здогадатися по цій стопочці та і по обкладинці відео, сьогодні мова піде про мої плани по шиття на це літо. Список бажань і планів у мене досить таки серйозний, а зважаючи на те, скільки я встигла пошити за весну, три, всього три, три всього речі, то я б назвала оцей список супер-мега амбіційний. До речі, весняні я до сих пір не зняла і не показала вам. Треба якось це виправити буде. Так, але літні речі я шити люблю, люблю сукні, люблю щось таке легке, та й шити його, ну, якби трошки швидше і легше, ніж якісь там жакети, піджаки і все таке. То я надіюсь, що з цим усім добром діло піде таки трошки швидше і веселіше. Отже, лот номер один такий розовий джинс. Він у мене в хід не пішов, коли я шила джинсовку Color Block. До речі, джинсовку я вже пошила, і хоч в інстаграмі, але виклала. Тут загалом менше метра, тому що від шматка е, вигризений шматок, я вже його використовувала для пошиття корсажів свого часу. От в нього я хочу втулити джинсову спідницю. Я би, звісно, хотіла отаку от трендову спідницю міді, але будемо вже виходити з того, що маємо, і будемо робити такої довжини, яку дозволить мій відріз тканини. Готову таку викрійку в українському швейному просторі я, на жаль, не знайшла, але знайшла декілька таких базових джинсових спідниць з гульфіком, які можна використовувати за основу і просто домоделювати той трикутник, наприклад, якого не вистачає. От в цій викрійці. Це український конструктор, інстаграм-магазин Крамничка Patterns. Я десь ну, вставлю, щоб ви могли побачити, можете пройти подивитися. Досить таки базова спідниця, актуальна довжина. Єдине, що треба буде змоделювати, це отой трикутничок по середньому шву. І ще варіант бурда, сьомий номер двадцять першого року. Теж можна взяти за основу цю спідницю, але її я насправді пошила б і в такому оригінальному варіанті, як дає бурда, тому що оці накладні кишені, брюки карго, спідниця карго, зараз це ж супер-мега-тренд, тому, в принципі, можна брати так і шити так, ну, не з джинси, звісно. Хоча і з джинси може бути прикольно. Бурда, перший номер двадцять першого року, випуск «Люблю шити». Тут є той самий трикутничок, але кармани мені не дуже подобаються. Та, в принципі, ми завжди можемо об'єднати кілька викрійок, звідти взяти основу, звідти цей трикутничок, і буде те, що нам потрібно. І кишені поміняти, ну, складностей, я думаю, не виникне. Ці всі викрійки можна купити на сайті Бурди, я перевіряла. Навіть якщо у вас немає цього випуску друкованого, то на сайті Бурди без проблем все можна купити.
Далі, отака от прошва, красива, ніжна, ще й з малюнком. Це подарунок моєї подруги Наталі. Воно мені так подобається. З неї мені хотілося пошити щось таке трошки пишне, об'ємне, тому я придумала отаку сукню. Не судіть строго, я не художник, але показати вам наочно хотілося, бо на пальцях пояснювати це безтолкова справа. А так, я думаю, ви зрозумієте мою задумку, що я хочу пошити. За основу якраз хочу взяти викрійку з шостого номеру журналу Бурди, оцей от сарафанчик. Верх залишу як є, нижній ярус хочу поділити пополам, тільки половину взяти, щоб він був коротший, а верхній ярус якраз подовжити на ту половину нижнього яруса і зробити його такою з пишною оборкою. Плюс буде підкладка з батисту, і до неї теж я хочу ярус збірки внизу поставити, щоб додати такого трошки ніби об'єму внизу, щоб ну, об'ємний сарафан цей у мене вийшов. На талію хочу вставити полоску сантиметрів чотири шириною, тому що я хочу, щоб талія була на місці, а по технічному малюнку в журналі Бурда мені здається, що вона там трошки завищена, тому хочу додати оцю полосочку. І оборки в журналі пришиті просто поверху по плечах, а я хочу зробити, щоб було більше схоже на волани, і вставити в оці рельєфні шви. Теж, я думаю, з двох слоїв, з батисту підкладочного і з основної тканини, щоб воно було теж об'ємне, такі крила, знаєте. Загалом мій план мені дуже подобався, поки в коментарях хтось не написав, <laughs> що ця сукня буде як скафандр. Хоча, з іншої сторони, ну якби прошва завжди йде з підкладкою, тому що ну, тут без варіантів. Та і батист, він же ж тонесенький, ну практично невагомий. Ой, тому я от думаю, в общем, напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте ви з цього приводу, бо е, загалом мені ця сукня подобається в тому плані, якому я її собі намалювала. І якщо вже будете писати коментар, то, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і заодно підпишіться на мій канал. Ще один подарунок моєї подруги Наталі – це отакий от шикарнючий просто котон Дольче. Це тканина, на яку я навіть дихати боюся, не те, що різати її. Це тканина, яку просто в рамочку поставити хочеться. Вона така гарна, така приємна, така класна. І знаєте, як машина гниє в гаражі, якщо просто стоїть і на ній не кататися, то так само може бути і з тканиною. Буває, там, знаєте, от від лежання колір втрачається отут на оцих бочках, чи ще, не дай Боже, міль поїсть. Тому треба не жаліти, краще все-таки з нею щось пошити і з задоволенням носити. Ну, що ж такому добру пропадать, правильно? Естетика Дольче – це в основному сукні бюстьє. І от одну із таких я хочу взяти для себе за приклад, за основу, за натхнення. Отаку от. Але шити хочу верх не з класичними чашками бюстьє, а взяти Викрійку теж з шостого номеру журналу Бурди. Оцю от цікаву, якщо ви дивилися огляд, то я вже трошки про неї говорила. Чомусь мені наївно здається, що саме з цією моделлю бюстьє буде трохи менше проблем в плані посадки на фігуру, тому що це ж має сидіти просто ідеально, а ну, бурдівські викрійки трошки грішать, <laughs> знаєте, цим там все треба підганяти. Але в будь-якому випадку я буду робити макет, тому що, не дай Боже, перевести цю тканину, та я ж цього не переживу. Ну і юбка. Таку я робити не буду, як в журналі оригінальна. Я думаю, що це має бути або півсонце, або, можливо, трапеція така от розширена зі збіркою. Буду дивитися, звісно, відштовхуватися від того, скільки цієї тканини і що буде поміщатися в мене в, у мій відріз. От. Але доведеться таким моделювати самій. Що ж, я легких шляхів не шукаю. Наступний це льон. Маю два такі шматки, які прекрасно комбінуються між собою. Я хочу з них пошити костюм з шортами та сорочкою. Чомусь мені здається, що в один шматок, чи в той, чи в той костюм не поміститься. Тому я підібрала таку модель сорочки, в якій можна скомбінувати якраз от два ці мої льони. Сорочка теж з бурди, така трошки нестандартна. І от цю верхню деталь у мене є ідея для її декору. Дуже подобаються мені отакі от етно-сорочки, типу етно, я не знаю яких, ну, вишиті. І я теж хочу вишити фантазійні узори от на цій верхній деталі, планці моєї сорочки. Але вишивальниця з мене від Бога, просто з пельонок, <laughs> тому я не впевнена в результаті, але хочеться, щоб було гарно, дуже гарно, бо перевести льон не охота. Він класний і на літо носиться буде просто з задоволенням. Шорти. Шорти до цієї сорочки будуть самі звичайні, вільненькі такі на резинці, тому на них зупинятися довго не будемо і йдемо далі. Тканинка із принтом клітинки Віші. Вона досі не втрачає своєї популярності. Спочатку я хотіла такі оці трендові світло-рожева, така чи світло-зелена, але коли опинилась в магазині і попритуляла їх до себе, то в мене така досить контрастна зовнішність, і мені здалося, що така от синя ніби найкраще виглядає от, ну, саме мені до лиця. Отакий от референс на Пінтересті я знайшла, можете подивитися. Викрійку доведеться моделювати, але то нічого. От, мені здається, що на відміну від попередніх суконь, про які я вам уже розповіла, ця буде дуже така похідна. Під кросівки піде просто як діти в школу, можна носити кожного дня з задоволенням, вільна, дихаюча, котон, тканина приємна, тому я вже прямо дуже хочу її почати шити. До речі, тканину купувала в Текстиль Контакті. Я вже знімала влог раніше, десь тут прикріплю вам посилання, можете подивитися, там якраз я про це і розповідала. Так, це вже п'ять речей я нарахувала, п'ять <laughs> для пошиву. А ще ж з весняних моїх планів для пошиття тягнуться білий жакет в стилі Dior, чорна сумка в стилі Chanel, боржочки, боржочечки такі, знаєте, це вже виходить сім речей. І це ще не все. Ще мені мають приїхати дві тканини з магазину Наяд Текстиль. Отакі от я собі обрала. Це інстаграм-магазин. Не знаю, коли ви побачите це відео, чи на той момент вони мені вже приїдуть, чи ще ні. Але в будь-якому випадку і розпаковку, і що я з них буду шити, плани і процес пошиття, це все я буду показувати у себе в інстаграмі, тому підписуйтесь, будь ласка, слідкуйте, якщо вам цікаво. Загалом це вже виходить дев'ять речей, дев'ять.
Десять!
Ну і вишенька на тортику, десята річ.
Десять?
Да!
Да.
Да!
Ой, не чує баба.
Десять!
Це отакий от сатин сірий, з якого я планую шити піжаму своєму чоловіку з білими кантами. Канти буду робити сама, тому ще і білий сатин теж докупила. Я йому вже шила колись піжаму кілька років тому з льону, він досі її з задоволенням носить, тому <laughs> взагалі мені рідко вдається своїми пошивами угодити своєму чоловіку, тому я дуже хочу повторити цей успіх. Десять!
Десять!
Десять речей! <laughs> Оце так плани. Тепер триматиму пальці хрестиком, щоб встигнути хоча б половину всього із запланованого пошити за це літо. Хоча краще б я ножниці тримала і вже бігла кроїти то все, а не пальці хрестиком. Ну що ж, такими були мої плани на це літо, а в коментарях діліться своїми, що плануєте шити. Можливо, вже почали щось шити. Мені буде дуже цікаво почитати коментарі. Я завжди читаю всі коментарі, для мене це дуже важливо. Так, я відчуваю, що вам подобається мій контент, що це гра не в одні ворота, такий зворотній зв'язок, ніби діалог з вами, дуже важливий насправді. Що ж, друзі, бережіть себе та своїх близьких, стійте самі та тримайте кого можете, все буде добре і до зустрічі в новому відео!